Всім привіт! Мене звати Артем. І знаєте, так, в останній час невеликих карткових ігор в українській локалізації з'явилось немало. Але тих, які використовують якусь незвичну механіку, тим паче ще й орієнтовані більше на дитячий сегмент, не так вже й багато. Тож зустрічайте гру Йой! В локалізації видавництва Games 7 Days, яка повністю підходить під описані мною критерії. У цій грі ми відправляємось у пустелю, де нам потрібно назбирати яскравих квітів. Однак колючі кактуси на кожному кроці не дають так просто це нам зробити. За фактом, це гра на перевірку вдачі і збір сетів від 2 до 5 гравців. Але як саме все у ній відбувається, зараз і подивимось, тож поїхали! На початку гри необхідно перемішати нашу колоду, а після викласти 6 карт олілиць на центр стола. Тож після такої нескладної підготовки гравці по черзі будуть виконувати свої ходи. І ці ходи доволі прості. Вам необхідно обрати одну із 6 карток і перевернути її. І все. Обираючи карту, ви повинні вибрати її сторону вверх, низ, ліво чи право. Торкнутися цієї сторони, а після, не відпускаючи, перевернути цю карту. І якщо ви потрапили на кактус, тобто ваш палець лежить на кактусі, то ой, ви вкололися. І, на жаль, на цьому ваш хід завершується, ви просто скидаєте цю карту, і хід передається наступному гравцю. Однак, якщо ви відкрили карту, наприклад, зараз за низ, і ви не потрапили на кактус, тоді вітаю вас, ви тільки що заробили собі одну квітку до вашої колекції, і ви викладаєте цю карту перед собою горілиць. До речі, хочу зазначити, що кількість квіток, які позначаються на звороті цих карт, зазвичай вказує на кількість квіток, які можна знайти на іншій стороні цієї карти, проте й на кількість сторін, які будуть із кактусами. Наразі в нас дві квітки, тому є дві сторони із кактусами, 1, 2 і дві квітки. Проте є й винятки, а саме вони стосуються наших тварин, бо вони рахуються відразу за дві квітки. На звороті в нас три, а на іншій стороні лише одна. Тож, якщо відкривши карту, ви не вкололися, а на ній є зображення пустельної тварини, тепер ви можете використати її унікальну властивість. Так, тільки що я взяв карту, тримаючи за низ, я не вколовся, і тут у нас зображен фенік, тому я можу виконати ще одну дію, а саме взяти нову карту. І якщо я не вколовся, тоді я можу забрати обидві ці карти, виклавши їх перед собою. Проте, якщо б я вколовся, тоді я б скинув би і цю карту, і цю карту до скиду. А ось змія працює інакше.
Коли ви відкриваєте змію, не вколовшись, ви забираєте її собі. Проте наступний гравець, якщо виконуючи хід він вколиться, наприклад, ось таким чином, тоді він не скидає цю карту, а віддає її вам. Проте це працює тільки під час ходу наступного гравця. До речі, що стосується наших червоних квітів. Якщо гравець, виконуючи хід, бере карту із червоними квітами і потрапляє на кактус, тоді він повинен скинути цю карту як зазвичай. Однак додатково він ще й повинен скинути одну із наявних карт перед собою і також відправити її до скиду. Якщо карт немає, тоді нічого не відбувається. Тож після свого ходу гравець завжди поповнює ряд до 6 карт і хід передається далі. А ось гра завершується, коли або закінчується повністю колода добору, або ж коли одному з гравців вдається зібрати 8 карт перед собою. Тоді гравці переходять до фінального підрахунку очок. Для цього вам необхідно підрахувати кількість квіток, які ви бачите на своїх картах. Стільки очок ви отримуєте. Додатково ви можете створити дивний букет і отримати ще по 4 очки за кожну комбінацію із 4 квіток. Тобто наразі в нас є 3 комбінації, бо в нас є лише 3 білих квітки, тому це 12 переможних очок. А також той гравець, який має найбільше червоних квіток, отримує 5 додаткових очок. У разі нічиєї усі гравці отримують по 5 очок, у кого найбільше цих квіток. Тварини очок не приносять. Звісно, що той, хто набрав найбільше очок, і стає переможцем у грі. А далі залишилось тільки подоставати ці колючки із пальців, і можна все складати до коробки. Що сказати, <laughs> гра дійсно цікава, хоча й неймовірно проста. Але якою вона повинна бути, якщо вік на ній вказується 5+. Так, тут немає якихось складностей, переможних там стратегій чи загадкових переломів ігроладу. Все доволі прямолінійно. Ткнув пальцем у карту, <laughs> відкрив її, ай, кактус, йойкнув, скинув, не кактус, залишив собі, нічого більше. Але щоб було цікавіше, автор гри додав ось ці збори сетів і властивості за тваринами, щоб був у гравців стимул якось обирати ті чи інші карти, дивлячись на їхній зворот і розуміючи, де складніше буде, а де легше. В цілому, дуже класна гра для сімейного дозвілля. Простий, але яскравий, красивий арт, прості правила, легко грається, а прибравши додаткові правила щодо збору сетів і властивостей тварин, взагалі гра, мабуть, і 4+ потягне. І, в принципі, на цьому у мене все про гру Йой від Games 7 Days. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!